Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста сорокового розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті тринадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. сім, двадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять сім. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста сімдесят другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала Лототрон Б комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять шість, шістдесят один, шістдесят, тридцять три, двадцять три, тридцять вісім, тридцять один, двадцять вісім, двадцять шість, сімдесят два, п'ятнадцять, шістдесят чотири, сорок три, сорок вісім, п'ятдесят один, сімдесят чотири, шістдесят три, п'ятдесят, одинадцять, п'ятдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті двадцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала Лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
чотири, шість, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, шість, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!